Добрий день, це інтернет-проект «Sorry Mama». Ми вам покажемо, що в Стрию всі люди хороші. Ми зараз знаходимося на Стрийському стадіоні. Ми будемо брати інтерв'ю в різних людей. Зокрема, до речі, зараз підійде наш співведучий. Е, Вася, давай скоро нас знімають. Ходи. Ми доведемо, що в Стрию нема рагулів, всі люди хороші.
Добрий день, ми, коротше, знімаємо проект. А, да, ми...
Sorry Mama я вже казав, в школі серйозні, тільки серйозні питання і цікаві відповіді. Відповідати на питання. Добрий день, ми на Стрийському стадіоні і зараз ми в людей, які бігають, займаються спортом, попитаємось про їхнє ставлення до здорового способу життя. От ми бачили, що ви бігаєте, і скільки, до речі, ви кіл пробігли?
Десять.
десять кіл пробігли, хоч щось можна говорити. десять кіл ви пробігли. І як ви ставитесь взагалі до здорового способу життя? Як часто ви бігаєте?
Ем, зараз я стараюся частіше бігати. Ем, літом в мене не було часу, і от зараз я намагаюся наздогнати все, що пропустила літом. Взагалі спорт, спортом займаюся часто, стараюся його не закидувати, тому що потім так не... не...
А як ви ставитеся, допустимо, до таких людей, які вон там сидять і не буду казати, що вони там займаються, вони побігли по закуску, я тільки що чув там. Так.
А, ну,
Як ви до таких людей ставитесь?
ну, я думаю, що іноді це нормально, але треба в
Ну,
Так, а не,
міру це все
це в міру, так.
а нескромне питання таке, як часто берете в цьому участь самі?
поєднувати. А я не п'ю, максимум можу пиво пити, а так взагалі цим не захоплююсь.
Це максимум того. Ну, ну зрозуміло.
Або на, на, ну, на рахунок шкідливих звичок.
Курю, наркотики не вживаю.
Ну, все правильно. Ну це ви добре робите.
Sorry, мама.
Тільки що ми брали інтерв'ю в людини, яка справді займається спортом. Але окрім таких людей, по вихідних на стадіонах бувають і зовсім інші люди. І саме до таких людей ми підійдемо, але передмова від вас.
Так, як ви знаєте, спорт і спирт, ну, дуже споріднені речі, як в одному, так і в другому значенні цих слів, так? О, і вживання...
Дуже, так. Люди до нього привикають як до спорту, так і до спирту, в принципі.
Та, да. Та, я, і вживання спирту це, це теж такий своєрідний, ну, як спосіб
Але якщо можна, ну, на фоні того всього.
Спорт наркотик, спирт теж.
проведення дня, і, да, і це спорт, типу. О, от подивіться на отих людей, да.
Є. Ми зараз до них підійдемо.
Ну, не знаю.
Ну спортом, якщо на стадіоні, правильно?
Спорт.
Е, е, стаканчика немає ніяких, то люди спортом займаються.
У нашому стаканчику.
От як ви ставитесь до здорового способу життя? От ви прийшли на стадіон, ви, напевно, зараз, ну тільки що побігали, напевно, відпочиваєте, правильно?
На каблуках бігають дівчата, да.
Так.
Ромко крос пробіг.
Бігаєте. Зараз, як ви ставитесь взагалі до здорового способу життя?
Нормально ставимося до здорового способу життя.
Ну, бігаєте.
Ну, а тако приклад,
Бігаємо. Так.
Бігаємо.
приклад навести, приклади навести якісь.
Граємо в футбол, катаємося на велосипеді.
Ну, і як часто?
Е, Кожен день.
А на стадіоні як ви часто були?
сорок п'ять кілометрів в день підходить.
На стадіоні, на стадіоні, на жаль, я не маю можливості.
Марафонець дай п'ять хлопців.
На, на стадіоні, на, на жаль, я не маю можливості.
Марафонець, піді- підійди сюди. Це, це ексклюзивний випадок. сорок п'ять кілометрів в день людина пробігає.
Оце може шістдесят. Я кажу, на велосипеді катаюся.
А, на велосипеді катається шістдесят кілометрів молоток.
Магазину свого хутору.
Оце людина.
Ну, на жаль, я не маю можливості прийти на стадіон, тому що я не живу в Стрию, я живу біля Стрия.
А, на... Ну, нині неділя, нині відокремили час для здорового способу життя.
Е, ні, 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 я справляю своє день народження, і ми просто тільки що вернулися, ми
День народження.
Ага, вітаю.
нічого не робимо. Дякую.
Оце, вітаю з днем народження. Щастя, здоров'я, много літ.
Е, дякую. І багато літ прожити.
А ще що?
Ще чого?
Ну.
Здоров'я, ви ж бігаєте, займаєтесь спортом.
Я не бігаю, я катаюсь на велосипеді.
Катаєтесь на велосипеді, футболом займаєтеся, так?
Ну, люблю.
Ну, правильно, а ви чим займаєтесь?
Спортом теж.
Яким?
Бігаю.
Бігаєте?
Так.
Як часто?
Кожен ранок.
А як, на, на підборах?
Кожен?
Без. Ні, ну серйозно.
Да. А на підборах пробували?
Ні.
Ні, ще не виходило.
Та, гарний варіант, треба попробувати.
Зараз будемо пробувати.
Можна попробувати. Ну, сьогодні ще попробуєте, можливо. Може, можемо зняти, до речі, теж буде цікаво. Е, а ви теж бігаєте, без підборів, все нормально.
Так само. Без.
Ви що думаєте, що ми тут зараз напилися і всі
А ти?
Бігаємо,
зараз будемо
Та ні, там, там на
бігаємо.
розказувати байки?
стадіон люди приходять, щоб від...
Я кожен день на підборі.
щоб від...
Ні, ми просто сюди прийшли, бо тому що ми просто сюди прийшли.
Так, я... подивись, як люди займаються спортом деякі, вже нема людей, в принципі.
Ні, ми думали, тут просто відокремлене місце, тут людей немає, ми просто хочемо своєю
Так.
По-перше, прийшла сюди, тому що можна
компанію поговорити.
Ага.
посидіти тут.
Ага.
Так.
Лавочки, є лавочки.
Посидіти, так, багато лавочок.
Так, так, в парку, в парку просто.
Ну, да, без проблем. Ну, якщо ми вам там якісь проблеми, там, то ви не обижайте, ми зараз підемо, добре?
Так.
Ще ще дві хвилини.
Так, і ми... Два, три.
Sorry, мама.
Sorry, мама.
Алкоголізм, стакан за стаканом, в руки беруть і п'ють, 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 п'ють. Гуманізм, а люди хворіють на
Я за активний спосіб життя,
Там, до речі, зараз.
Активний футбол.
займаюся футболом.
Було, молодець. О, до речі, ще один спортсмен вернувся.
Та ні, ні, я просто хочу не знімаю.
А.
А, ну, як ти можеш, наприклад, сказати, от вживання спирту, ти можеш, ну, як тобі, ну, вживання спирту, да,
Ну, взагалі алкоголю.
Негативно, я не вживаю.
алкоголю, та, як, як, як спорт, як спорт.
Ні, я не, я не вживаю алкоголь, я негативно до цього ставлюся.
Отако, не вважаєш я. Відкрий портфель!
До портфель ми не будемо
Негативно.
А так, так, справді, відкрити портфель можеш?
перевіряти, ми не міліція, але...
Ні, там особисто, то не можна відкривати.
Ми не будемо перевіряти, ми не міліція,
Не можна відкривати, так?
Так, не міліція.
Вась, заспокійся.
А так то ні, негативно.
Ми ж розуміємо, що там е, в рюкзаку зараз стоять підручники,
За, за спорт, за активний спосіб життя.
Так, книжки, спортивна форма.
кросовки, спортивна форма. Вони зараз переодіваються і йдуть
А ну тримай!
Йдуть
Бігати, бігати,
бігати
бігати, о, а там
бігати.
туди, так.
туди йдеш бігати.
Ні, давайте. Я скажу, зараз могла там пробігти. Давайте ми зараз вам побіжимо тут декілька кіл, що вам доказав.
Ну, чіпси. Ну хіба чіпси, ну то хімія.
От бач, люди чіпси купляють, щоб просто
Хімія, але хіба чіпси.
Та ви не вірте, то не чіпси, це все, це все замасковано, це розумієте, це просто якісь камня, в них там стероїди, там,
побігали, поїсти. Заспокійся. За, так, заспокійся.
Та, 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 та.
та,
Люди зараз по...
А бачите, ті качки такі, особливо він, особливо він стероїди
Ти думаєш, це чіпси, насправді це не чіпси.
Ну, по ньому видно, хлоп здоровий.
цілими днями.
Здоровий, бачите?
Ну, покажи того хлопа здоровий.
Я його на той підсадив, займається спортом людина.
Підсадив я кінець.
Sorry, мам.
Sorry, мама.
Куди ми йдемо, стільки літ?
Як ви ставитесь до нього? Як ви ставитесь до людей, які бігають так щоранку, взагалі займаються спортом?
Особисто ви так, особисто.
Положительно.
Положи.
Позитивно ви ставитесь.
А на рахунок шкідливих звичок ви такого, ну.
До людей, які там...
Е, які звички, ото якби менше молодь курила, а дівчата особливо, то було б краще.
Так.
От.
А то воно, значить, е, курить, Потім виходить заміж, родить дитину, а потім е, люди допомагайте, бо дитина хвора. Працював, значить, його швагер працював у воєнно-медичній академії, він мене агітував туди поступати. Я вчив дещо по тій справі. На як свої молочні желези засорить, тепер, значить, ніка, ніка,
Цим тютюном, нікотином, так.
Нікотином, так.
нікотином, так, нікотином, то що будьте здорові. Да?
Все.
Ні, серйозно, скажи.
Піде далі його так лупне з ноги нормально.
Да, давай, давай.
Типа не той бог боксувати.
Ой, ой, давай ще, давай ще. Ой, ой, о, все, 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 давай ще руку пожму.
Все, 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 хватить, не травмуй журналіста. Та ні, чекай, але до...
Ти той, да? Добре, давай пожму твою мужню руку.
Будеш трохи боксувати, а ти як?
Давай. О, чемпіон.
Типа нормально, ну нормально ходять, нормально ходять на стадіон хлопці, е- курять, п'ють, нормально. Ну все. І, да, ну, оце людина, так нормально до людей ставиться.
Да. Скажи ще на камеру, о, да?
Sorry, мама, скажіть.
Так, sorry, мама. Раз, два. А чому?
Ну давай ти кажи, він не хоче. Він... Ну ти скажи, давай разом скажемо.
Ну, ну що?
Раз, два, три. Sorry, мама.
Ні, серйозно, скажи.
Піде далі його так лупне з ноги нормально. Типа не той бог боксувати.
Давай, давай, давай. Ой, ой, давай ще, давай ще. Ой, ой, о, все, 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 все.
Все, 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 хватить. Поки ми йшли від стадіону до місця, де збирається молодь, ми побачили такий цікавий надпис. Саша шахрай, ремонт праних машинок, вбивати не треба, помоліться і все. Яке ставлення до журналістів в Україні?
О, о,
Вибачаємось.
Assim
Підтримуєте людей, які бігають, які займаються спортом, футболом, мотоспортом, там різними видами спорту.
А, а то, що я вживаю і підтримую людей, ті, що займаються спортом, то може бути?
Ну, вам, вам не обов'язково займатися спортом, правильно? Ви, ви, як ви до спорту ставитесь?
Ну, я підтримую, підтримую.
Ви підтримуєте спорт.
так.
До сорока восьми років я грав у футбол.
Угу. Ну а потім вже сорок вісім років, то
А можна так нескромне питання, а скільки вам зараз є?
сорок вісім з половиною.
Признавайся.
сорок вісім з половиною.
сорок вісім спорта.
А, так.
Півроку вже людина вже не займається спортом.
Да.
Щойно ми взяли інтерв'ю типових українських спортсменів, які займалися спортом, але, але бачите, за, за півроку як людину змінило.
Так, яких трошки не трошки. Зовсім трошки не вдалася кар'єра.
Люди, займайтесь спортом, доки можете.
І не вживайте бажано.
Не вживайте само собою.
Ні, ну вживати можна, але так.
Бажано. Щойно ми взяли інтерв'ю типових українських спортсменів, які займалися спортом, але, але бачите, за, за півроку як людину змінило.
Так, яких трошки не трошки. Зовсім трошки не вдалася кар'єра.
Люди, займайтесь спортом, доки можете.
І не вживайте бажано.
Не вживайте само собою.
Ні, ну вживати можна, але так.
Бажано.
Ставлення до здорового способу життя. Ваше. Не здорове?
Не підтримуйте. Зрозуміло.
А?
Ти.
Здоровий спосіб.
Не здорово.
То в інтернет піде.
Ем. Добре.
Добре ставиться дитина. Давай далі знімай. А ви як ставитесь?
Ні, не треба. Ми не п'ємо, не куримо.
Зовсім, я розумію.
Ні,
Золоті люди.
Так як ми. Ми вже не тікайте. Давайте. Ні, давайте серйозно поговоримо.
Вони херню не курять. Ні, ну скажи, ну ти що, безсовісний все.
то ні. Ми за здоровий спосіб життя.
Так, ви бігаєте, напевно, по ранку.
Та, бігаємо, займаємося фізкультурою.
Тільки зря, що не виходить.
Фізкультурою в школі. Якщо не останній урок.
Ти, в мене руки трясуться.
І, і це, і напевно ви.
Ну от взагалі, як ви ставитесь до тих людей, що курять?
Сідай, блін, ведучий, блін.
Де курять
Негативно.
А, вернув твій другий ведучий.
негативно, які вживають алкоголь, взагалі негативно ставитись до всіх шкідливих звичок.
Негативно. Негативно. Ні, негативно.
Це шкідливо. Нафіг псувати свої легені.
Це шкідливо. Так, <laughs> не треба.
Це піпка. Е, що таке бидло?
Бидло?
Наведіть два-три приклади. І ми. Вже два приклади є.
Два приклади.
Добре.
І от ще там пішли.
Ще пішли, так. От, е, от недавно, от ви, може, знаєте, я не знаю, чи ви знаєте, от Стрию почали зривати.
Коротше, пішли.
Дівчата, махайте ручкою в камеру. Махайте, махайте ручками.
Sorry, мама.
Sorry, мама.
Буде.
А, ну все, до побачення.
Ні, взагалі на зараз тема здоровий спосіб життя. Як ви ставитесь здоровий? Що ви розумієте, що таке здоровий спосіб життя?
А мене чоловік.
Як ви ставитесь до цього? Яка змістовна відповідь?
Здоровий спосіб життя — це я кожен день на брусах.
По скільки раз? Як мінімум.
От скільки раз ти займаєшся на брусах?
Що мене просто Я, наскільки я знаю,
Я
Добре.
наскільки, типу, нормальний хлопець підготовлений, займається тридцять разів, може, тридцять разів.
Третій раз на брусах. Але ви кажете, що ви займаєтесь на брусах.
Кожен день, ви що?
По скільки?
Дивіться, ну спорудно.
О, дивіться тільки, бачите?
А, нас знімають.
Вас знімають. Що ви розходитесь потихоньку? Ну просто відповідайте відповідь серйозно на питання.
Ну, то я відповідаю.
Ви нормально ставитесь до спорту.
Ну,
Як ставитесь до людей, які негативні звички, які займаються негативними?
то не мені вирішувати, якщо людина ставиться, ну, моє
Це ваше ставлення.
Тобто, е...
ставлення, я нормально ставлюсь до людини.
Тобто це є вибір людини, ви так розумієте.
Це її особиста її думка займатися.
А самі ви курите, не курите, п'єте, не п'єте.
Звичайно, що ні.
Я вам вірю. Взагалі, що ви розумієте здоровий спосіб життя? Що це є?
Здоровий спосіб життя?
Так ми вже що пояснили.
Це робити харчуватися.
На бруса, то це не харчуватися.
Качати прес. Щоб був прес
Ні, то є
Там
такий, як нас.
таке.
фасоля.
Не їсти після шостої, обов'язково.
Не ну, це...
Соль.
Обов'язково не їсти.
Ні, це не, не
Треба.
Ви їсте після шостої?
обов'язково.
Блін, та чуєш?
Їсть. Тобто не підтримує здоровий спосіб життя.
Ні, але можна це от, наприклад, здоровий спосіб життя, то можна навіть зрозуміти, типу, як е, літні люди себе нормально почувають, тому що як, е, ну, зараз ми...
Мудро говориш, як мудро говориш.
Слухай, мудра людина каже, не перебивайте її.
Ну, якщо, наприклад, зараз ми будемо собі щось простуджувати, неправильно вдягатися, неправильно до того всього ставитися, то потім якось нам то буде в хворобах позначатися і...
Покажіть на комусь з вас, хто неправильно вдівається. Що то це ви сказали, правильно
А я...
Вдівається? Ні, ну мається на увазі, блін, буде мінус двадцять, блін, а люд, ну, деякі
вдівається.
Хто неправильно одягається, вам показати?
дівчата ходять без шапок, деякі.
А йде без трусів і спідниці, так?
Ні, не то.
Вот, я вам говорю це. Це здоровий спосіб життя.
Мається на увазі шапку.
Це не здоровий спосіб життя.
Шапку, шапку вдівати, так.
Це не здоровий зовсім, це не здоровий. Тут ще потрібен шар.
Так.
Вот ця дівчинка просто супер.
Так? А, зрозуміло.
Так, це здоровий спосіб.
Шкідливі звички ви не маєте.
Ні,
Ніхто.
Звичайно, що
звичайно.
Ви маєте?
так.
Не маємо.
Які? Ви не маєте, звичайно, так, ну правильно. Ну, в принципі, ваша думка зрозуміла, дякуємо.
Все, так?
Так.
А чому так швидко?
Бувайте.
А ви що скажете?
Та ні, все.
Яка змістовна відповідь? Яка змістовна відповідь? Яка
Алкоголізм стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють.